Зробила її. Значить, нарвала чистотілу, побільше накидала, ну як побільше, пів відра, от того великого двохвідьорного я наложила пів відра чистотілу. Кульбабка там була у мене ще в саду, кинула кульбабку, чистотіл цей порізала, туди накидала, залила водою, до країв же ж не доливає, десь на долоню. І так вони у мене було. Бродило. Ну, бродило, сонце тоді було. Зараз сонця нема, вон другі ті ще бродять, вони ще не вибродили. А, ще банку ж варення кинула ото туди. Сразу, я сразу кинула, і воно то все там собі бродило. А потім я додавала ж этого, дрожжів, добавила сухарів, добавила цукру 3 ложки, дрожжі эти, ну, сухі дрожжі, пачечку, невелику пачечку дрожжі. Ну. І сипала ще попілу. І оце все воно у мене настаювалося. Ще, ну, ще бродило, навірно, ну, днів 5, бо воно ж то дощі були, то той. І сьогодні я бачу, ви і помішувала я, обов'язково помішувати потрібно оцю броділку. Паличка, щоб у вас там була, де воно стоїть там десь на сонечку. Ось нема навіть сонечка, ну сонечко все одно ж вдень буває. То